Опять тюкувати. Опять основа. Пацаники мої працюють. Прес так само. Тут невелика діляночка. У тюків у двадцять може буде, і тоді переїдемо на, там на великий об'єм. На луки. Вон Валерка. Прибули на луки, на сінокос. Та вчора мені тут фермер на паї косив. Що, що, що горобці? Ми їдемо вообще аж у четверту клітку. Там же мене я раніше скосив. То зараз там вже вчора і згріб вечором. Зараз там почнемо тюкувати. Там валки такі, що я робив із двох, з трьох один. Ну, щоб не важко і пресою було, щоб і трактор на сцепленні не держати. Якось так будемо зараз тюкувати. Переїхали вже на моє сіно, сіно, де я тут косив гріб. Може, щось кума буде, наверное, щось міряє собі. Трошки палочок якесь хватило і не протягує. Патріота оставляємо, а самі їдемо на розгрузку. О. Горобці сидять. Держаться вроді би як. Трошки треба переїхати, щоб не перекинути їх. Так, ну все, ми їдемо на розгрузку до сінника. Так, ми працюємо. Мене хлопці працюють. Я мішаю. Це тогодічні, а це свіженьке. Валерка, може ті отак ложи, поняв?
Ні, влізуть.
Влізуть? Ні, ну що, боком ложи, ну, поперек їх. Ага. Бо так не буде яма.
То яма, то канава.
Ну, он Валько твоя.
Ні, Валерка, трохи не так. Я розумію, що ти хочеш когось откопати. Во-во-во, отак. Оп. Все, приїхали на, на участочок за другою ходочкою. Мабуть, проходимость трошки в нього слабувата і буває, треба при сцеплення подержати його.
Ти ж держи її. Та держу, блядь.
Оце клас! Оце класно було по сімейству.
Та я ж сильно теж не замахуюсь, бо ну
Хорош.
Та Валькові було б нормально, він так аж бідний, аж чує, колінка аж хрустнули. О, де, а йде.
Давай.
Валько з... Чи той, блядь, Валерка, ну прям з тим, з ломом тягне. Валерка, ну що, йде? Колесо десь угорали. Це Валерка винуватий. Скажи, Валерка. Получається, вже закончив, тут півтора валочка осталось. І трохи розв'язі були та поростой. Е, пособирати їх.
Ось так тюкуємо потихеньку, не спіша. Уже більше трьохсот тюків. Воно з прицепом, ну, важкувато і довгенько. Так що на пол пішов і пішов на землю його. А тут ні, треба тихенько. Все, закончили ми тут убирати діляночку. Лерка п'ять. О, Микола. Оба. Будете себе у, у тікітокі, в Гуглі чи так, в Ютубі. Так, все, їдемо. Не ругайся, нельзя. У нас фінал. Їдемо таким паровозиком невеликим. Зараз быстренько хлопці уложать і на сьогодні поки шабаш. Там останеться накосить баранам. Ну, ще люцерки, може, якийсь укос буде суданки. І отак потрошки набриємо.